Росіяни, ймовірно, збили свій же літак біля Токмака. Зокрема, про це повідомив телеграм-канал партизанського загону Мелітополя і відразу ж поділилися відео. За словами мелітопольських партизанів, над Токмаком було зафіксовано пуск ракети із зенітно-ракетного комплексу С триста у режимі П П О. Про можливу катастрофу російського літака в Токмаку також повідомив моніторинговий телеграм-канал «Монітор».
У тимчасово окупованому Токмаку неспокійно. Дуже попередньо – збиття ворожого борту тактичної авіації. Очікуємо деталі вранці.
На момент написання публікації офіційного підтвердження цієї інформації не надходило. Згодом в російських пабліках з'явилися дивні пости співчуття. В етері телемарафону міський голова Мелітополя Іван Федоров розповів, що цієї ночі таки дійсно відбулася якась подія з російським літаком у Токмаці. Він зазначив, що передусім потрібно розуміти, що Токмак – це вже фактично прифронтове місто, тож подібні інциденти там стаються і продовжуватимуть ставатися. За його словами, саме дезертирство – причина самоліквідації цього літака, бо росіяни вже відмовляються воювати і роблять усе можливе, аби скоротити свій час перебування на цій війні. Росіяни нищать свою авіацію приголомшливими темпами. Лише за останні два тижні в Підмосков'ї було підірвано літаки Ан сто сорок вісім та Іл двадцять, а також вертоліт Мі двадцять вісім Ен, який до цього активно залучався до збиття ударних дронів над Московською областю. Російський винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири розбився у Воронезькій області Росії, і Су двадцять чотири розбився під час виконання навчально-тренувального польоту у районі хутора Ложки. Загалом під час повномасштабної війни в Україні росіяни втратили щонайменше двісті одиниць військової авіації. Що ж, так тримати.